Дівчатка, привіт! В цьому відео детальний огляд оновленої версії Pote luxmom. Колясочка, яку вже багато матусь полюбили за її легку вагу, компактність і те, що в комплекті є всі необхідні аксесуари. Pote завжди піклується про те, щоб у вас все було необхідне в комплекті і ваша голова не боліла, де що знайти, купити і так, щоб це все гармонійно виглядало. Тепер ця колясочка з удосконаленими деталями. Що саме змінилося? Додали відділ з москітною сіткою в капорі. Допрацювали дизайн сумочки для мами і колес. А також замінили подарунок. І тепер це муфта під колір колясочки, щоб взимку ваші прогулянки були ще комфортнішими. Тепер детальніше про люльку. Вона повністю закривається, що зручно для прогулянок у вітряну погоду. Тут є оглядове віконце, всередині м'який поролоновий матрасник в зйомному наматраснику. Сама люлечка всередині біленька, м'якенька і комфортна. Додатковий козирок. А ще деталь, на яку варто звернути увагу, ручка для переноски. Щоб зняти люльку, затискаємо по боках і підіймаємо. Прогулянковий блок реверсивний. Ви можете його встановлювати як лицем до мами, так і лицем до навколишнього світу. В комплекті у вас буде щільна накидка на ніжки, в капорі також є додаткова секція з сіточкою. За безпеку непосидючого малюка відповідають п'ятиточкові ремені безпеки з м'якими наплічниками. Спинка колясочки регулюється в три положення. Сидяче і розкладається горизонтально для комфортного сну на прогулянці. Підніжка також регулюється. Рама складається разом з прогулянковим блоком, і ця колясочка дійсно поміститься в будь-яке авто. Колеса зі спіненої резини. Передній з фіксацією на прямий хід. Щоб зняти колеса, треба натиснути тут. Амортизація також є, антишок. За проханням наших клієнтів ми розширили палітру кольорів автокрісел. Воно підходить для діток з народження і до тринадцяти кілограмів. В авто встановлюється за допомогою штатних ременів безпеки, в комплекті накидка на ніжки, адаптери для шасі також в комплекті. Щоб їх зняти, натискаємо тут.